Терра Нова – американський науково-фантастичний серіал, що був створений у дві тисячі одинадцятому році. Історія розповідає про групу людей, які живуть в далекому майбутньому, де людство на межі знищення через екологічну катастрофу. Герої вирішують відправитись назад у часі і заснувати колонію в далекому світі, де їх життя залежить від того, наскільки вони добре зможуть відреагувати на взаємини між тваринами та іншими людьми, які живуть в новому світі. Сюжет серіалу дуже захоплюючий та напружений, а високий бюджет дозволив створити висококласні ефекти та деталізовані костюми, хоча ефекти на даний момент вже є застарілими. Глядачам доводиться побачити дуже реалістичну та красиву картинку майбутнього, яка була ретельно продумана та відображена на екрані. У серіалі багато персонажів, кожен з яких має свою унікальну історію та переживання. Головними героями є сім'я Шеннонів, які стають членами колонії та виходять на шлях відновлення людського роду. Вони стикаються з багатьма проблемами, такими як конфлікти між мешканцями колонії, побутові труднощі, напади диких тварин та небезпечних бандитів. Крім цього, в серіалі є і багато елементів наукової фантастики, наприклад, технології подорожі в часі та просторі, генетичні модифікації тварин та людей. Загалом Терра Нова – це чудовий серіал, який зможе зацікавити широку аудиторію. Якщо ви любите наукову фантастику та пригодницькі історії з напруженим сюжетом, то цей серіал буде ідеальним вибором. Багато персонажів, глибокий психологічний розвиток, вражаючі ефекти та прекрасна гра акторів – це все, все зробило Терру Нову одним з найкращих науково-фантастичних серіалів свого часу. В коментарях напишіть свій улюблений серіал та серіали або фільми, на які ви хотіли б бачити огляди.